Добрий день. Напевно, вже всі, кому не ліньки, обговорили вхід українських військ на територію Курської області і нервову реакцію росіян на цю подію. Особливо порадувала істерика речниці Ем Зе Ес Марії Захарової, яка звертається до світової спільноти з вимогою засудити вторгнення українських військ на територію Російської Федерації. Ну, з логікою у росіян завжди були проблеми, а Марія Захарова – це такий собі рафінований зразок відсутності логіки. Що я маю на увазі? На своєму старому YouTube-каналі я свого часу записав відео, ось тут от в правому верхньому куті є на нього посилання, про те, що своїм дурним рішенням про включення чотирьох українських областей до складу Російської Федерації Путін заклав потужну юридичну і психологічну бомбу під цілісність Росії. Якщо російські війська можуть втекти з Херсона, який у них проголошено частиною Росії, то в чому різниця, якщо російські війська втікають з Суджі, або з Курська, з Білгорода, з Ростова-на-Дону, з Таганрога та з будь-якого міста? В чому різниця з точки зору їх російського законодавства? Крім того, Марія Захарова навіть не подумала про те, що якщо ці чотири області вже включено до складу Росії, з їх точки зору, то з їх точки зору війна відбувається на території Російської Федерації. Але раніше вона щось не волала про вторгнення українських військ. Тобто ці чотири області вона не вважає частиною Росії, а Курську область вважає. В такому випадку її можна вже зараз е, сміливо брати під білі руки і запроторити до російської буцегарні за заперечення територіальної цілісності Росії, ну або більш так, скажімо, сильно сказати, за зазіхання на територіальну цілісність Російської Федерації. Ну і вона там може потрапити в компанію до тих небагатьох росіян, які сидять за те, що С В О назвали війною, і за те, що висловили сумнів в тому, а що, власне, російська армія робить на території України. Так що у Марії Захарової, яка тепер з точки зору російського законодавства є державним злочинцем, ну, може бути непогана кампанія. Принаймні, там будуть люди більш е, чесні, ніж ті, що працюють в її відомстві.
А ще в тому своєму відео я розповідав про історію, про те, що всередині двадцятого століття теж в Євро... в Європі була держава, яка без взаємних угод, без взаємних договорів проголошувала своїми частини територій сусідніх держав. Це Третій Райх, який проголосив своєю територію частини Франції, Чехії, Польщі і Литви. В результаті, по закінченні Другої світової війни, виявилося, що в центрі Європи існує чи існувало якесь територіально-політичне утворення з невизначеними кордонами. Тобто кордони, можливо, там проведені ручкою на карті, але вони не прописані в жодному міжнародному документі. І тому по закінченні війни, от тому, що залишилося, кордони креслили переможці. Те ж саме очікує Російську Федерацію. По закінченні війни кордони їй будуть креслити переможці. А насамперед переможцями будуть Україна, ну і хто там буде нашими союзниками проголошений, скоріш за все, країни Рамштайну. Хоча я не виключаю і те, що союзники Росії, а саме Білорусь, Китай і Північна Корея, теж захочуть взяти участь в перекресленні кордонів Російської Федерації. А у кожного із них є свої претензії. У Білорусі це Смоленська і Смоленська область, у Північній Кореї це Посьєтський район Приморського краю, ну а у Китаю там взагалі достатньо велика територія. Вони так само можуть сказати, що візьміть нас до колективу, який буде займатися влаштуванням після воєнного миру. Ласкаво просимо в нову реальність. На все добре.